Від Івана Святого Євангелія читання. В той час Ісус, проходячи, побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив? Він чи батько його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив гряззю очі сліпому. І сказав до нього: «Іди вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то не той, що все сидів і жебрав?» Одні казали: «То він», інші – «Ні, але подібний до нього». Він же каже: «Це я». І спитали його: «Як прозріли твої очі?» Він відповів: «Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і умийся. Пішов я, умився і прозрів». Вони його спитали: «Де він?» Каже той: «Не знаю». І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: «Він поклав мені на очі грязь, і я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв казали: «Цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи». Інші мовили: «Чи може грішний чоловік такі чуда робити?» І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: «Ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі?» Той відповів: «Він пророк». Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого. І спитали їх: «Чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить?» Батьки його у відповідь сказали: «Знаємо, що то наш син і що сліпим родився. А як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо». Спитали його: «Він дорослий і сам скаже про себе». Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовились, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його казали: «Він дорослий, його спитайте». І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: «Віддай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік грішник». Озвався той: Чи він грішник, не знаю, одне знаю, я був сліпий і тепер бачу. Вони йому сказали: «Що він тобі зробив? Як відкрив тобі очі?» Той відповів: «Я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути? Чи не хочете й ви його учнями стати?» Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: «Ти його учень. Ми учні Мойсея, ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він». У відповідь чоловік сказав їм: «Тож воно і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислухає. Одвіку не чувано, щоби хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не був би міг зробити нічого». Ті у відповідь йому сказали: «Ти увесь у гріхах родився і нас навчаєш?» І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: «Віруєш у Сина Людського?» Той відповів: «Хто він, Господи, щоб я увірував у нього?» Сказав йому Ісус: «І ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він». Тоді той сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому.